Доброго дня, пане Ярославе. Якщо коротко про вас, то ви намагаєтесь донести росіянам справжню історію України, яка спростовує їхні наративи. Розкажіть, що спонукало вас взагалі розпочати спілкування з ними в чат-рулеці та вести просвітницькі блоги? Ну, Навряд чи Я доношу до росіян якусь правду. мене дивляться: 95% українців і це для них. Ну, а змусили мене там певні життєві обставини, і я ще підсів на українських блогерів. Як історик бачу, що вони допускають помилок, думаю, ось я вийду, розкажу правду. Насправді, в мене помилок історичних не менше, ніж у тих блогерів, які не є істориками. А ось які саме помилки найчастіше ви зустрічаєте від, так сказати, від наших істориків? Ну, наші історики, як правило, користуються не фахами виданнями, якимись популярними виданнями. Дуже часто говорять про обмін територіями між радянською Україною і Росією в 54-му році, що, начебто, там взамін Криму віддали Таганрогщину, хоча це було в 25-му-26-му роках, і так далі. Є такі помилки, помиляються в датах, але це нормально. Це допустимо. А у фактах не помиляються наші історики. Історики фахові не помиляються, а популяризатори-блогери дуже часто помиляються, ну нічого страшного. А, взагалі, як відбувається ось це спілкування, переважно я так розумію, з росіянами у чат рулетці Ви вмикаєтеся і просто рандомно вибирається той чи інший росіянин, і ви з ним спілкуєтеся на якісь теми? Звичайно, так воно і відбувається, але розумієте, що багато сміття, в тому смислі, що із там двогодинного спілкування в ефір виходить там 15-20 хвилин. А що переважно обговорюєте, Ось як зав'язується ця розмова? Вони самі якось дають цей гачок, так сказати, а ви потім розвиваєте? Чи як? Ну по різному буває ситуація. Буває, що я чекаю, коли мені гачок закинуть, коли я ну, бачу, що людина настроєна на, на спілкування, але часто я починаю діалог і я хочу е, вести з росіянами діалог з історії, але не завжди це виходить в реальності. А як ви взагалі оцінюєте рівень історичних знань у росіян? Ну, рівень історичних знань всі історики кажуть, що ніхто в Україні не знає своєї історії. Це нормально. Але росіяни не знають власне історії агресивно. В чому справа. І вони своє незнання історії насаджують нам. Це, тобто, ось ці наративи, ось ця пропаганда, яка крутиться у них по телебаченню. Ви про це маєте на увазі, правильно? І пропаганда, і взагалі вся система е, академічної і е, історичної освіти в історії в Росії побудована на достатньо міфологічних засадах. А ось можете навести приклад? Ось які міфи найпоширеніші серед росіян щодо України, саме історії України? Е, то, по перше, вони не знають історію України. Найбільш поширені міфи, що Русь це російська держава, а не на території України, що Бандера там фашист. От або нацист, що України не існує, існувати не може, що немає українського народу або українці, росіяни це один народ, як то Путін писав. А як взагалі ось ви ж їм якісь тези даєте, тобто правдиві щось, спростовуйте, грубо кажучи, їхні слова. Як вони реагують на це? Вони тобто сприймають цю інформацію чи ось ні, та те, що ви говорите, це все неправда, і я там слухати вас не хочу. Вони в принципі відмовляють в суб'єктності Україні і українцям, тому донести до них якісь реальні речі про історію, а особливо про історію України, просто неможливо. Не кажуть, а та, то це ваші там історики писали, або це та там твоя точка зору. Я говорю, та це академічна точка зору. Та не розповідай, то ти видумуєш. А ось якісь були у вас смішні можливо моменти під час спілкування з росіянами? Ось що ви почули якусь тезу? Ну, і от яка прям ну дуже смішить, вона взагалі неправдива. І ви ось доносите цій людині, а вона все одно стоїть на своєму? Чи є у вас якийсь от приклад цього? Чи можете розповісти? Ну за три роки я вже насміявся, розумієте, воно й те саме повторюється три роки, і вже ну, в мене немає такої реакції на них, як сміх. Я просто спокійно на них дивлюся і думаю, боже мій, в яких школах ви вчились. А взагалі, от ви під час спілкування запитуєте в них от якраз про ті, де вони отримують ці знання, звідки, з яких джерел школи, університети, чи тільки телебачення. Як правило, вони отримують знання і своїх засобів масової інформації, але величезна кількість росіян на блакитному оці мені розповідає, що вони там читали Карамзіна, Соловйова, Ключевського. Вони в руках їх не тримали, але вони відповідають, що вони це начиталися такої класичної історії. Тобто, вони свято вірять в те, що вони читають, і те, що їм здають з цих засобів масової інформації. Ну, думаю, що так, тому що критично до інформації вони не, не відносяться. І коли я кажу, що ось відкрий там гаджет свій перевір якийсь один-два факти, та ми подивимося, що я привити ні, ні, я не буду цього робити. Зачем? я і так все знаю. Ну, це стандартна відповідь. А взагалі, на вашу думку, які історичні міфи та пропагандистські меседжі впливають на сучасну політику та суспільні настрої в Росії. Дуже сильно впливають, бо в кожній країні людина живе міфами. Перевірити кожен окремий факт неможливо. Ну це загальний такий підхід. От і вони живуть міфами, вони живуть телевізором. Я це бачу вже четвертий рік. А ось про що можливо є якісь теми, які цікаві, ви обговорюєте з росіянами? і Все ж таки, серед цієї купи людей, з якими ви вже поспілкувалися за ці роки, чи були люди, які дійсно визнають той факт, ості ті, що ви надаєте факти, і погоджуються з тим, що це дійсно правда? Чи таких людей взагалі немає в Росії? Ні, ну такого не буває, такі люди і люди є. Але я вже працюю як соціологічна служба. За три роки моєї роботи через мене пройшли, мабуть, десятки там, тисяч росіян, і десь в межах 2 3 там 5 є люди, які ну визнають Україну і суб'єктність, і то є ще колеги історики або студенти історичних факультетів, то там ще більш-менш з ними можна говорити про історію. А решта населення живе звичайними міфами. Ви говорите, що вас дивляться переважно, ну наводили статистику 95% українців. А взагалі, наскільки зараз наш народ цікавиться своєю історією? Тобто раніше, до початку повномасштабного вторгнення, це ну на мою думку, певно, це були якісь ази, те, що дають в школах, університетах. А ось зараз заглибленіше українці вивчають свою історію. Ну, є декілька статей фахових з цього приводу, де дійсно десь в декілька разів зацікавленість історією після 22-го року зросла. От. І десь порядка 54% українців вони цікавляться історією саме через youtube канали не через, на жаль, фахові видання, а через такі популярні видання. Ну от я попав у цю, як то кажуть, струю. А щодо ваших просвітницьких блогів, що ви там переважно розповідаєте? Які це тематики, які користуються найбільшою популярністю? Ну у мене на каналі є історик щосуботи, коли я до себе в студію запрошую професійних істориків-кандидатів до керів наук. і десь в межах години вони розповідають ну найновіше по своїй темі, що вони там досліджували. Але на жаль, такі передачі мають найнижчий рейтинг. Все одно, а чому на вашу думку? Ну, мабуть, що довгий формат, по-перше, годину, а не 15 20 хвилин, тому що люди привикли до коротких відеофрагментів. От, і фахового історика не завжди цікаво слухати, тому що хтось не може донести інформацію. Він прекрасний історик, але розповідає достатньо, скажімо так, скучно. Тобто, треба ще й вміти донести, популяризувати свою ну, свої дослідження. А як на вашу думку можна покращити історичну освіту взагалі в Україні? Тому що ось там були і там були пропозиції від Міністерства освіти об'єднати всесвітню історію, історію України в одне, чи взагалі це доцільно, наприклад, на вашу думку, і як покращити все такі ці знання? Ну, щодо інтеграції, то тут різні точки зору мені, як уже людині, яка не працює в школі, важко зараз визначитися. Хай це вчителі визначають. А для покращення навчання історії в Україні до ну, як мінімум треба збільшити кількість годин, тому що одна або півтори години в тиждень це не навчання історії, це так відбування. А чи достатньо Україна представлена у світовій історичній науці? Що варто змінити саме в цьому ключі? Тут держава має цим займатися. Держава має якісь українські популярні або академічні дослідження перекладати іноземними мовами, тому що це тільки держава може таке зробити, і популяризувати себе. Наша держава, на жаль, цим не займається від слова зовсім. А все ж, як ви оцінюєте рівень знань про Україну серед іноземців? Ще бачите, можливо, є якісь статистичні дані чи були якісь опитування серед іноземців? Ну, мені важко на це відповісти. Я не спілкуюся з іноземцями, і таких даних я не бачив. Думаю, що знання про Україну вкрай низькі. Тобто, грубо кажучи, вони там зупиняються на тому, що знають Тараса Шевченка, якогось можливо князя, і все. В принципі, так, це які... всі знання про Україну. Загальні речі, але в зв'язку з тим, що е, в основному просувається російський наратив за кордоном, а росіяни це роблять і до сьогоднішнього дня, то наш український наратив просувається вкрай слабо. А от що нам потрібно зробити як українцям, щоб все ж таки нашу історію знали за кордоном? Тобто, все це також залежить від держави, чи все ж це залежить від кожного індивідуально. Нам потрібно можливо там більше розповідати. Там не знаю, от виїхали переселенці, розповідати сусідам, не знаю, там знайомим, з ким познайомились, чи якось це працює, щоб, грубо кажучи, нам вийти на той самий рівень. от, Тих самих росіян, які популяризують свою культуру, і от про неї знають, а про нашу не знають. Ну ще раз, популяризація культури в Росії іде чітко через державні канали або канали, які, начебто, є суспільними, але фінансується російською державою. Ми по рівню монетизації цього від них відстаємо назавжди, і на жаль. Не вдасться нам вийти на рівень порівняний з російськими. Наша держава має цим займатися. Вона на жаль цим фактично не займається. Академічні історики цим займатися не будуть. Можливо, якісь засоби масової інформації можуть цим займатися. Тобто варто почати ось з цього саме з засобів масової інформації, з поширення серед ЗМІ такої інформації. Однозначно, ну звичайний українець, який виїздить за кордон, він що, буде ловити там того норвежця, умовного чи француза, і казати, слухай, я ось тобі розкажу справжню історію України, він скаже, нашому на робіді пане Віталію. І можливо, якісь ваші рекомендації для молодого покоління, як краще засвоїти історію України, що читати, можливо, порадити якусь книгу. Ну, читати треба якісь популярні видання, тому що академічні видання е, читати дуже важко. Вони предназначені істориками, написані для істориків. А читати популярні видання з історії України має бути. У нас є непогані журнали, які займаються просуванням українських наративів в Україні. Там локальна історія, непоганий є журнальчик. От е, люди мають читати популяристику, і її треба, щоб було багато. На жаль, у нас її е, вкрай мало. А от що порекомендуєте? Можете якесь видання конкретно назвати? Ну, найбільш популярний такий екскурс в історії України. Це зараз Сергій Плахий Брама Європи. От рекомендую всім, хоча б почати з цього.